Всім привіт! Мене звати Віталій Пчолкін. Всі ми поступово звикли до того, що доступність починає ставати нормою, але є ще універсальний дизайн, який дуже хотілося б бачити повсюду. І сьогодні я хотів би подивитися на прикладі нового центру Лавіна Мол. Перше, що кидається в очі, це велика кількість місць для парковки автомобілів людей з інвалідністю. Що найважливіше, вони є широкими, їх дуже багато. І давайте підемо далі, подивимося, що ж там всередині і чи є дійсно там універсальний дизайн. Перше, на що ми звертаємо увагу, це вхідна група, яка на даному вході є повністю зручною, доступною, немає жодних порогів, двері є розсувними, що також дуже зручно. При тому, що вони ще дублюються звичайними боковими дверима, які можна відкрити руками. Це важливо, коли взимку вся ця конструкція починає обертатися. Перше найважливіше приміщення, яке ми завжди дивимося, це є доступна вбиральня. Як бачимо, тут вона добре промаркована, окрім того, що є для людей з інвалідністю, тут ще є окремо для батьків з малими дітьми, які можуть тут без проблем пеленати дитину. Одразу, коли сюди потрапляєш, очевидно стає, що, мабуть, ще воно не до кінця закінчено в процесі ремонту. Але вже варто відмітити наявність поручнів, е- зручна кнопка, тобто унітаз знаходиться на зручному рівні. Можна сказати одразу про логіку, яка тут, ну, взагалі відсутня, бо умивальник знаходиться тут, а сушарка для рук знаходиться на зворотньому боці. І мені потрібно з мокрими руками якось сюди ще доїхати і їх висушити. Те все, що ми бачили, було звичайним елементом доступності. І тут ми вже бачимо перший приклад універсального дизайну. Тобто умивальник регулюють за висотою. Це дійсно може бути зручним, наприклад, якщо комусь треба нижче. Але одразу можна відмітити той момент, що заїхати тепер під умивальник не так просто, але зручно, що можна дістати до крана. Принцип роботи крана важельний, тобто його зручно відкривати, якщо в тебе не працюють пальці. В цілому це все, але елементи універсального дизайну присутні, хоч виконані, мабуть, і не до кінця правильно.
Типовий приклад універсального дизайну. Це взагалі геніально, що на різних висотах, тобто людини, людина різного зросту може без проблем обрати собі ту висоту, яка йому буде зручна. Я думаю, це для дитини. Туалет, як він має взагалі виглядати? З унітазом все зрозуміло. Тут є дзеркало, тут є кран, який працює автоматично. Тут дуже зручна висота умивальника, і там нічого не заважає під ногами. Тут зручна мильниця, тут є дуже зручна сушарка для рук, яку можна одночасно засунути дві руки. Ну, я вважаю, це, мабуть, найкраще, а зважаючи на те, що на дверях дуже легкий доводчик, то взагалі можна сказати ідеально. Т Р Ц Лавіна Мол є повністю на першому поверсі, тобто він цілковито доступний. Але є декілька закладів дуже цікавих, які знаходяться на другому поверсі, і ми можемо туди потрапити за допомогою ліфта. Кнопка знаходиться на досить зручній висоті, але одразу можна помітити, що відсутній тактильний шрифт Брайля, який інформує людей, які мають порушення зору, про те, що, що ж це за кнопка взагалі. Але тут одразу можна сказати, що ситуація виправлена. Кнопки знову ж таки на зручному рівні знаходяться і присутній е, шрифт Брайля. Поїхали. Взагалі така кількість магазинів витрачає, забирає дуже багато енергії. Саме тому можна перекусити на цьому зручному фудкорті, де є дуже зручні столи. Людина на коляски може безпроблемно заїхати сюди, і до цього і ніхто не буде заважати один одному. Ну, не дивлячись на те, що мені було наче важкувато, кут пандуса є цілком пристойним, і я думаю, що це в межах державних будівельних норм. Тому це зручно, але те, що він вже є, це взагалі супер. Кінотеатр з пандусом, з спеціально визначеними місцями для людей з інвалідністю, на які є знижки. Отже, сьогодні ми проінспектували торгівельний центр Лавіна Мол. Можемо констатувати про абсолютну доступність. Ми навіть знайшли елементи універсального дизайну, які ми бачили тут в багатьох випадках.
Звісно, є нюанси, які, я сподіваюся, будуть швидко виправлені. Це стосується туалетів, це стосується стійок в кінотеатрі, але в цілому, без зайвих сантиментів, можна назвати одним з найдоступніших в Києві і зручних для не тільки людей з інвалідністю, але і для батьків з маленькими дітьми.